дев'ятого березня – день народження Тараса Григоровича Шевченка. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та й вірші складати, та не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало та хлоп'я, та горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши мудрості вивчати. Ой, і тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легш стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружному крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки. Посивіло його вже волосся. Так і досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Творчість Кобзаря багатогранна, як і його талант. Він був ліриком, прозаїком, драматургом. До літературної спадщини Шевченка ввійшли двісті сорок поетичних творів, що склали основну книгу Кобзаря. Свою Україну любіть, любіть її, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть.